Ні помідора, ні, ні яблука, ні груші. Оце суп, каша, кисломолочні, оце.
шістдесятичотирирічна Євдокія Білецька на прийом до лікаря потрапила першою. Каже, певний час лікувалася вдома сама та, зачувши про приїзд фахівців, одразу записалася.
Почула, що тут врачі, я вдома лічусь, лічуся, в мене щось ніякого здвигу нема. Ну, я й прийшла до лікарів.
У пані Євдокії підвищений рівень цукру в крові, пояснює лікар Михайло Лещенко. Каже, жінка звернулась вчасно та більшість пацієнтів мають задавнені хвороби через неможливість дістатися до лікарні.
З дальніх сіл, яких автобусне сполучення погане і приїжджають з запущеними випадками.
Про приїзд лікарів жителів Топилівки сповіщає завідувачка фельдшерсько-акушерського пункту Оксана Курилець.
Кто посещал меня здесь и кого я знала своих, я их уже лично сама предупредила, что будут узкие специалисты, у кого есть желание, у кого есть какие-то проблемы, чтобы обращались.
Медикиня очолила ФАП другого вересня. Сама переїхала з Харкова. Каже, такі приїзди особливо важливі для переселенців, які дезорієнтовані і не знають, куди звертатися за медичною допомогою. Серед них чотирнадцятирічна Ангеліна Ушакова. Дівчина разом з мамою приїхала в Топилівку з Херсонщини. Сьогодні прийшла на прийом до педіатра.
Підходьте до мене. Так. Сядьте.
Окрім підлітків, частими відвідувачами педіатрів є мами з малюками до року, розповідає лікарка Вікторія Кошова.
Маленькі є, і місячні, трьохмісячні є також, на планові огляди ж приходять. Ну, просто не у всіх селах же ж є свої лікарі, є медсестра, фельдшер, то вони приходять, отже ж, як виїзд педіатра, то, звичайно, вони приходять на огляд.
У Топилівці проживає одна тисяча п'ятдесят осіб, розповідає головний лікар Центральної районної багатопрофільної лікарні Ігор Огиренко. На прийом сьогодні прийшло п'ятдесят людей.
Це одне із найвіддаленіших сел. Вона не входить в Чигиринську громаду. Графік ми формуємо незалежно від кількості людей. Тобто ми хочемо охопити навіть ті села, де дуже мала кількість людей.
Такі виїзди медиків стали можливими завдяки допомозі доброчинників волонтерського руху, розповідає лікар.
За рахунок того, що благодійна організація нам спонсорує пальне, от, а також вони надають благодійну допомогу в медикаментах та розхідних матеріалах. І ми людям при прийомі у спеціалістів видаємо безкоштовно препарати, яких вони потребують.
Зі слів Ігоря Огиренка, договір із волонтерською організацією підписано до лютого. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.